Так, то щось не то.
Вітаємо вас, гравці! У цю гру гратимуть команди. Розділіться на команди по 5 осіб протягом 10 хвилин.
Так, то щось не то. Ну, коротше, ти, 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 ти. І ще он той. Все, ви моя команда, пішли. Що значить ти не підеш? Добре, помри. Я ж там ветеран, мене бачиш золота. Мене золота. Ну, я ветеран, я вже вигравав. Що значить, на що я тоді повернувся, якщо я вже багатий? Тебе це не повинно хвилювати взагалі. Що значить ти не віриш? Ну не вір і не вір. А як я знав перший раунд який? В сенсі я не вгадав, яка гра. Ну що, ну не вгадав, ну з ким не буває, ну що ти. В сенсі ніхто зі мною в команді не буде. Тут десь самому проходити.
Щастить.
Так, що там треба? Угу. Важко, але хай буде. Ну окей. У мене, в принципі, приціл нормальний. Так, набити оце от м'ячину. Раз, два, три. Ну, начебто наб'ю.
Чудово, супер.
Йоп! Що? Ех, ну що ж, поїхали, перша спроба. Блін. Блін, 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 блін. Вийшло. Вийшло! Ех. Значить, я повинен цим каменем збити той камінь, так? Юй. Це буде просто. Блін. Так. І. Ну що? Так. Так, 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 так. Ба! Блін, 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 блін. Ба! Сюда! Так, далі, поїхали. І так. Значить, повинен це. Ну, добре. Раз, два, блін. Раз, два, блін. Раз, два, блін.
І так. Раз, два, три, чотири. Майже. Ще трошки. І так. Раз. Блін. Раз, два, три. І чотири. І п'ять. Блін, тепер сама жесть. І що я з цим маю робити? Добре, давай попробуємо. Ще раз. Я пройшов. Блін. Друга спроба. Так, як там? Як там було? Чекай, як там? Я повинен підкинути, зловити, потім підкинути отак от, потім отак, потім отак, потім отак. Так? Ага, добре. Я почекаю, мене ж безобмежне тут. Оце от час, мене ж безобмежений час. Те, що вам подзвонили, може мені все рівно, що вам подзвонили. А вам подзвонив фронтмен і сказав, що мені пропустити оце от випробування. Ой, дякую, як неочікувано та приємно. Ну то що, я прийшов? А я ще повинен лінію старту перетнути, ну окей. Я не знаю, чому мене фронтмен, ну, фронтмен так взяв, пропустив. Я звідки знаю? Давай, ну я не знаю, ну я не знаю чому. Ну, що ви хочете? Що ти хочеш? І пішов звідси. Ну йди сюди.